У 1942-му в Мексиканській затоці німецька субмарина зафіксувала дуже дивний об'єкт. Він рухався зі швидкістю 150 вузлів, а це для розуміння близько 300 км на годину. І причому найшвидший військовий човен тих часів ледве розганявся до 90. Об'єкт то швидко розганявся, то зупинявся. Зрештою, він на кілька секунд завмер, і екіпаж зміг його роздивитися. Об'єкт мав дископодібну форму та різнокольорову підсвітку. Лише кілька секунд плив поруч із субмариною, а потім різко занурився на глибину 6 тисяч метрів, що є абсолютно недосяжним для тогочасних підводних човнів.
Гітлер свято вірив у магію і таємні сили природи. І навіть організував окультну організацію Аненербе, куди обов'язково мало вступити все вище військове керівництво СС. Експедиції Аненербе у складі солдат та експертів з історії і археології спеціально шукали по всьому світу артефакти та сакральні місця для таємних містичних обрядів керівництва Третього рейху. Ці пошуки не оминули і Україну. Фюрер вважав, що на дні бездонних карстових печер у Сомині може жити не монстр. Виявляється, у стародавніх ведах було описано фантастичний транспорт, яким споконвіків користувалися підводні цивілізації. Це так звані вемани, літаючі тарілки, здатні рухатись зі швидкістю світла під землею, у повітрі та навіть у космосі. Мати такий транспорт означало б для Третього рейху світове панування. Адже таким чином вони змогли б непомітно для радарів противника доставляти зброю та боєприпаси в усі куточки світу. Та просто текстів із описами дивотранспорту Гітлеру було недостатньо. Йому потрібні були докази існування підводних літаючих тарілок. І він їх отримав.
Відділ Аненербе у Гітлера дуже сильно цікавився вивченням підводних цивілізацій, які є тут, на землі, і також намагалися вийти на зв'язок із ними. Було відомо, що земля вкрита величезними тунелями всередині. Зараз вчені встановлюють, що вони штучного походження. Ці тунелі проходять і крізь воду, і через океани, і через моря, і навіть у деяких місцях є печери через озера.
Подібний об'єкт кілька років намагалися створити кращі конструктори Третього рейху, але безрезультатно. І нарешті у 43-му молодий німецький інженер Андреас Епп відправляє генералам Люфтваффе креслення свого літального диску.
Рухався він так. Лопасті тарілки затягували в себе повітря. Воно розподілялося по бокам і проникало вниз, обтікаючи рівномірно об'єкт. Тиск над апаратом знижувався, а під тарілкою навпаки підвищувався. Внаслідок цього об'єкт підіймався вгору. Це креслення передали на завод «Шкода» у Празі, проте молодого винахідника так і не запросили на спорудження цього об'єкту. Це інтерв'ю Епп наважився дати перед смертю. У ньому він уперше розповідає про свій винахід на телебаченні.
Я постійно чув, що в Празі продовжувалась розробка літаючих дисків і що було досягнуто певних результатів.
Винахідник поїхав на празький завод, аби з'ясувати, що там відбувається. І побачив неймовірне.
В мене була з собою фотокамера. Несподівано в небі з'явився літаючий диск. У нього не було крил. Я зробив знімок. І поки переводив кадр, він застиг прямісінько над моєю головою. Тоді я зробив другий знімок і переконався, що ця машина зроблена за моїми кресленнями.
На замовлення керівництва СС було випущено 15 подібних апаратів. У 1944-му відбувся перший успішний запуск тарілки. Гітлер був настільки вражений таким проривом, що навіть поїхав похизуватися новітньою зброєю до свого італійського союзника Беніто Муссоліні. Проте над полем бою літаючі тарілки так і не встигли з'явитися. На початку травня 1945-го радянські війська почали наступ на Прагу. Німецькі конструктори по черзі знищують усі прототипи тарілок і креслення. І навіть підпалюють завод. Андреас Епп після війни взявся розробляти нову літаючу тарілку. Цього разу багатомоторну. У 1965-му винахідник вкладає усі свої збереження в участь у Мюнхенській виставці нового транспорту. Там він презентує креслення нової розробки з назвою «Омега Дискус». Про неї написали одразу 300 німецьких ЗМІ. Преса охрестила прилад першою у світі літаючою тарілкою, але їй так і не судилося злетіти.
На розробку моєї моделі треба було 50 тисяч німецьких марок. Та в післявоєнній Німеччині таких коштів ніхто не хотів витрачати. А американські заводи не бачили сенсу інвестувати у креслення.
Після війни окультними практиками Третього рейху зацікавилась радянська влада. Денис Богуш викладає курси інформаційних воєн для спецзагонів Збройних сил України. Один із головних предметів цих лекцій – паранормальні здібності.
Денис обрав таку специфіку роботи не випадково. Його дід був підполковником НКВС і особисто для Сталіна вивчав діяльність Аненербе в Україні.
Були знайдені архіви Аненербе, і там була така фраза, що був візит Гітлера в Кіровоградську область. І якщо, ну, коли дали ці матеріали, ну, Берії і Сталіну, і вони дуже нажагалися, і моєму діду дали завдання, щоб він, ну, поїхав, там, ну, почав розшифровувати ці, ну, матеріали.
В матеріалах, якими займався дід Дениса, було детально описано цілу систему підготовки диверсантів. Тут були вправи, завдяки яким солдати опановували справді неймовірні вміння. Солдати з паранормальними здібностями могли виходити зі свого фізичного тіла, володіли технікою безконтактного бою і навіть переміщували предмети у просторі і часі. Радянська влада почала вивчати ці записи і створила особливий підрозділ, який займався дослідженням паранормальних здібностей солдат та створенням новітньої зброї. Очолював його особисто нарком НКВС Лаврентій Берія. Він розробив дві програми – «Тіполь» і «Телепорт». Перша займалась вивченням властивостей води. Радянські вчені помітили, що ця рідина може записувати інформацію на кшталт касетної плівки. Тобто зцілити або ж навпаки вбити людину. Це була ідеальна біологічна зброя.
Я вже мовчу про Другу світову війну, які експерименти проводилися, і до сьогодні які проводяться. Тому що вода – це найкращий провідник і засвоювач будь-якої інформації. Записується шкідлива афірмація на знищення. І все, кінець. Вже навіть науковці не змогли цього приховати.
А ще науковці відкрили 50 станів води. Хоча доти вважалося, що їх буває лише три – рідкий, твердий та газоподібний. І виявилось, що ці додаткові форми надають рідині особливих властивостей. Так, наприклад, через воду можна телепортувати об'єкти. У 1949-му радянські військові перетворили катакомби кавказького містечка Аксай на секретний штаб. На нижньому поверсі розташовувалась лабораторія, де науковці проводили експерименти з телепортації об'єктів з Аксаю до Москви. І якою б дивною не здавалася така ідея, та місцеві жителі згадують, військові щодня заганяли десятки танків під землю, проте назад жоден із них не повернувся.
Ну, телепортація – це в одному місці матеріальний об'єкт зникає, а в іншому з'являється. Я бачив документи, в яких описуються, ну, телепортації, ну, цілих великих об'єктів. Їх можливо було телепортувати або через воду, або через вогонь, тобто через стихії.
Лише за 1950 рік радянська влада відправила до Аксаю 250 одиниць техніки. В офіційних документах вказана дорога лише в один бік, хоча всі вони якимось дивним чином знову поверталися на базу в Москві. Радянська влада засекретила усі ці експерименти, а людей, які знали про них, спецслужби почали знищувати.
Коли розстріляли Берію, посадили Судоплатова, дід мій ну, чудом вижив, і він ще зміг на рівні України зробити державну програму ще на 5 років, тому що вона була засекречена, ніхто не знав, що вони там роблять, і він зберіг свою групу. Десь в 77-му році от, ну, три людини, які, ну, працювали над цим проектом, їх викликали на профосмотр. І після цього профосмотра він заболів раком, і він вмер, ну, через... І всі, от ще двоє, от вони всі вмерли від раку. Ну, дуже швидко, за півроку. Тобто ці знання дуже такі серйозні і, ну, так скажемо, спецслужби підчищали всю цю тему.
Американські військові також проводили експерименти із телепортації, причому в районі Бермудського трикутника. 28 жовтня 1943-го у Філадельфії військове відомство США спробувало створити корабель, невидимий для радарів супротивника. Використовуючи розрахунки, зроблені Альбертом Ейнштейном, на есмінець Елдрідж встановили спеціальні генератори. Але під час випробування сталося непередбачене. Корабель, оточений коконом потужного електромагнітного поля, зник не лише з екранів радіолокаторів, але й матеріально. Через деякий час Елдрідж матеріалізувався знову, але зовсім в іншому місці. Він перемістився у порт Норфолк на відстань понад 320 кілометрів. За кілька хвилин Елдрідж знову зник, а потім з'явився у Філадельфії. Із 181 члена екіпажу вижили лише 20. І ще 30 померли від опромінення та електричного струму. Інші просто безслідно зникли.
Це був, ну, у них експеримент, який погано закінчився, а потім в 47-му році вони зробили, і в них успішний був експеримент, і він Телепортувався. Просто вся історія з тим, яка підготовка екіпажу з цими різними впливами, тобто це дуже загрозливо для тих людей, які знаходяться.
Саме після таких експериментів у Бермудському трикутнику та по всьому світу почали містично зникати і з'являтися інші об'єкти. Нещодавно в Карибському морі прикордонники помітили дивний об'єкт, який нізвідки з'явився на радарах. Ним виявився заржавілий човен СС Котопаксі, що зник у Бермудах 100 років тому. Та попри це корабель не виглядав покинутим. В одній із кают берегова охорона знайшла щойно відкорковану пляшку віскі та відкритий бортовий журнал капітана. В ньому був детально описаний маршрут вантажного судна. Останній запис датований 1 грудня 1925 року. Нашестя кораблів-привидів почалося і в Японії. Середньовічні човни якимось дивним чином опинилися у нашому часі. Після довгого розслідування влада офіційно заявила, що це кораблі північно-корейських рибалок. Але якщо це дійсно так, то чому знахідками одразу зацікавилися спецслужби Японії та США? Та й звідки у звичайних селян могло взятися стільки антикварних суден? А невдовзі після цього біля узбережжя з'явилася велетенська воронка, що засмоктала в себе корабель із сотнею пасажирів на борту. Ані уламків човна, ані тіл пасажирів рятувальники так і не знайшли. Усі вони кудись безслідно зникли.
Нещодавно вчені зафіксували в Атлантичному океані чорні діри. Їх діаметр 400 кілометрів, і він продовжує збільшуватися. На відміну від своїх космічних аналогів, ці вири поглинають не сонячне світло, а все, що є на їхньому шляху – рослини, воду, сміття, живих істот. Куди їх затягує, достеменно невідомо. Але коли вченим вдасться відкрити цю таємницю, нам треба бути готовими до знайомства із невідомими цивілізаціями, які допоки приховано від нас під товщею темної води. Якщо ви стали свідком неймовірних вражаючих історій або аномальних явищ, поділіться з нами. Напишіть нам на електронну адресу, яку зараз бачите на власному екрані. Це був «Загублений світ». Побачимось!